Мер Скадовська, тимчасово окупованого українського міста, вийшов навіть із організацією флешмобу. Скадовськ говорить українською, саме так мер і очільник цього українського міста назвав цей флешмоб. Ну, дивіться, от моє відношення і ставлення в цій всій історії є людський фактор, та, там тим більше редакторська група працює. Теоретично мали б, е, е, дивіться, мали б згадати, що місто перебуває в окупації. Я не буду зараз там вдаватись в подробиці і того, що відбулося, думаю, ви бачили і вже розумієте суть цього питання, тому е, просто ваше відношення взагалі до цієї історії.
Я не бачив. Я такий один фрагмент, цей, там, де про цей Скадовськ.
Ну, зі Скадовська мала б героїня цього.
Так, я, от я навіть не пам'ятаю, чи я продивився першу хвилину, я не додивився. Гидко. А, коментувати щось, те, що робить квартал, немає сенсу, тому що там українського й давно не було. А, мене більше, розумієте, непокоїть або турбує те, що там сиділи, як коні ржали ті люди, які, напевно, вважають себе українцями. Це страшно. От розумієте, далі триває така кампанія перетворення українців в якогось бидло, яке може тільки реготати на плоскі, на тупі жарти, які навіть не те, що нижче пояса, вони, вони варті того, аби порушити кримінальні справи за наругу над державними цінностями, над державою. Це неприпустимо. В будь-якій європейській країні наруга над тими, хто постраждав, або, не дай Бог, я не, я, я, я не оперую поняття окупованих територій, тому що в світі ну, мало країн, які живуть під окупацією, і щоб вони це відчули. Але а, дозволити таке в країні, яка воює, і знущатися над тими людьми, які живуть над окупованій, на окупованій території, це, ну, це, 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 це не те, що низько, це цинічно, підло і неправильно.
В нас є люди в Україні, які зараз навіть намагаючись, ну, вивчити українську, говорять суржиком, знаєте.
Та не проблема говорити з суржиком, але не таким дебільним суржиком, як я намагаюся показати. Я ж кажу, дев'яносто п'ятий квартал, він не став патріотичним. Він далі намагається перетвор... зображати українців як бидло. Це неправильно. От, мене, але кажу, більше дивує тих людей, які далі ходять і аплодують. Розумієте, там це насправді питання, таке враження, спостерігаючи, це ж не перший випадок. Вони постійно намагаються якимось чином висміяти тих людей, які живуть на окупованих територіях. Таким чином, дев'яносто п'ятий квартал за, за рахунок мільйонної аудиторії нав'язує думку, що це нормально, що в нас є окуповані території. І це нормально, що там живуть люди, типу, на, на якось так, от, знаєте, по приколу. Ні, не по приколу.
Там офігеть, ну, блін, страшенно важко жити. Там людей вбивають, там розстрілюють, там можуть повісити, як Скадовську вчительку, яка сказала «Скадовськ – це Україна». Це страшні речі, це не може цього допускати. То треба реально сажати або при зустрічі бити в рило. Ну, вибачайте, хай це сприймають як завгодно. Фейсбук це називає мовою ворожнечі. Інакше там мозги не вправляться. Це не можна так робити. Не можна, е, затягуючи е, російське, ми таким чином демонструємо про те, що Україна без Росії нікуди. Піднімаючи на загальнонаціональний ефір ел ен ер, так звані ел ен ер, де ен ер, окуповані території, ми нав'язуємо думку, що це нормально, що це, ну, от, це вже якби, ну, порядки речей. Це неправильно.
<clears throat>
Нацрада, ау, просніться, будь ласка. Я розумію, що дев'яносто п'ятий квартал там у вас працює, але, але треба щось робити.
Я єдине маю відреагувати, Володимире, про заклики, бо Нацрада також нас дивиться. Це ваша, ну, якби суб'єктив.
А який мене заклик? Я закликаю Нацраду.
А, окей, добре.
Я Нацраду закликаю, хай вона проснеться, тому що, ну, це національний, ну, орган, регулятор, який має дотримувати, не спостерігати не лише те, сказав Горковенко якесь там слово, про якесь назвав якусь частину тіла чи ні.
Добре.
Це, ну, примітивно, ну, від цього, ну, ніби не діємося. Як казала mm-hmm. Фаїна Раневська, слово нет, а слово є, а тіла нету. Mm-hmm. От. Ви ж маєте слідкувати за якоюсь чистотою національних ефірів.
Угу.
Ну не можна реально допускати, це, це неправильно. І реально треба вимагати, щоб наступна, наступні програми хоч, хоч елементарне вибачення принесли. Чи, ну я так розумію, що всі, хто з дев'яносто п'ятого кварталу, для них вибачатися не прийнято. Це, напевно, не по поняттям.